Чи знали ви, що за встановлення запасного колеса на вашому автомобілі ви перебуваєте в зоні ризику притягнення до адміністративної відповідальності? Так, це не видумка і не припущення. Це передбачено правилами дорожнього руху України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Проте, як виявилось на практиці, довести справу до кінця щодо притягнення до відповідальності доволі важко. Мене звуть Артем, я юрист клубу. В цьому відео ми з вами обговоримо не лише норми чинного законодавства, а й проаналізуємо теорію на практичному досвіді завдяки відео, отриманого внаслідок оскарження незаконної постанови відносно нашого учасника клубу. Пропоную до вашої уваги правила дорожнього руху, чинну редакцію яких можна придбати, до речі, в нашому АДШоп, перейшовши за посиланням. Кожен водій повинен мати свій транспортний засіб у технічно справному стані. В інакшому випадку пункт 31.4 правил дорожнього руху зазначає: забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством за наявності технічних несправностей та невідповідності вимогам. Тут доволі значний перелік, але мова сьогодні йтиме конкретно про пункт 31.4.5г. Заборонено експлуатацію транспортних засобів, якщо на одну вісь транспортного засобу встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані і неошиповані, морозостійкі і неморозостійкі, шини різних розмірів чи конструкцій, а також шини різних моделей з різними малюнками протектора для легкових автомобілів, різними типами малюнків протектора для вантажних автомобілів. Тобто все зводиться до того, що на одну вісь було встановлено однакові колеса з однаковим малюнком, з однаковою конструкцією диску та однаковим розміром. Якщо мова йде про встановлення запасного колеса на транспортний засіб, то в абсолютній більшості випадків це колесо є однаковим за розміром, але сам диск, погодьтесь, як правило, відрізняється. Гума та її малюнок також відрізняються від інших встановлених коліс. За порушення даного пункту правил дорожнього руху України Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено пряму відповідальність за такі дії. Мова йде про статтю 121 КУпАП. Керування водієм транспортним засобом, що має несправності системи гальмового або рульового керування, тягово-зчіпного пристрою, зовнішніх світлових приладів темної пори доби чи всі інші технічні несправності, з яким відповідно до встановлених правил експлуатація його забороняється, або переобладнаний з порушенням відповідних правил, норм і стандартів, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Особлива увага в даному контексті приділяється транспорту, який перевозить пасажирів, в першу чергу з комерційною метою. Внаслідок цього передбачений штраф вдвічі більшого розміру. Але тепер ми з вами добираємось до найцікавішого: як у законний спосіб притягнути водія до адміністративної відповідальності щодо транспортного засобу, який має такі технічні несправності. Звичайно, що обов'язково повинні бути належні докази вчинення водієм адміністративного правопорушення. Доказами у справи про адміністративні правопорушення у розумінні статті 251 КУпАП є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначених законом порядку орган або посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, яким використовуються особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, і так далі. Пропоную розібрати конкретний приклад рішення Харківського районного суду Харківської області, яким було задоволено позовні вимоги учасника нашого клубу.
Доброго дня. Хто водій?
Я что?
Управління патрульної поліції, відділ безпеки дорожнього руху. Будь ласка, документи ваші.
А в чем дело? Я что, двигался или что?
Ні, ви поки не двигаєтесь, но ви ж перевезенням займаєтесь пасажирів.
Ну.
Так? Ну, ми так, хочемо документи ваші, паспорт, схему руху маршруту, якщо ви займаєтесь перевезенням пасажирів. Регулярно, нерегулярно у вас перевезення.
Смотрите.
Тримайте.
Ага. Короче. Да, вот смотрите, техпаспорт, вот техосмотр.
Ага. Давайте по порядку.
Наш учасник клубу, будучи перевізником, в середині серпня перебував на автовокзалі і ось-ось був готовий розпочати свій маршрут. Раптово до нього підходять співробітники відділу безпеки дорожнього руху і заявляють про свій намір перевірити, чи всі документи у нього в порядку. Виконавши всі вимоги, знаючи, що всі документи дійсно в порядку і немає чого приховувати, він спокійно їх показав. Але поліцейські не поспішали відпускати водія і під час перевірки вирішили провести огляд транспортного засобу.
Так, давай по техстану пройдемося, подивимося. Давай по резині. По всім випадкам, по всім резину. Так, разно, да? Хочете?
Раптово поліцейські помітили, що нібито на задній осі маршрутного транспортного засобу встановлено різні колеса. Диски однакові, а ось тип малюнка протектора – ні. Проте, як вбачається з відео, вони не поспішали проговорити цей нюанс з водієм. І відповідно останній, знаючи, що в нього все в порядку з документами, сів в транспортний засіб і розпочав свій рух по маршруту за графіком.
Мені на поїзд в Суми сідати.
Так вот объясните, я не пойму, они что-то просят, просят.
Ви мені об'ясніть причину. Я деньги заплатила. Я все, що до мене, які до мене претензії?
Да, я с вами согласен, вот не пускать.
Ребята, в чем дело?
Ні, ми пускаємо.
В Богодухів мы четыре человека, я бабушку сопровождаю.
Что мне делать? Давайте как-то определять.
Ми з водієм, ми з водієм, ми з водієм.
Молоді люди, питання сняли в машині. І потім в суду розбирайтеся,
Да.
Да.
пускайте водителя.
Так ми ж просимо.
Зачем ви це робите? У мене дитина маленька.
Я вам документы показал, техпаспорт показал,
Ні, дивіться, для того, щоб. Да.
Можно?
права показал, все.
Я опаздываю на
Да.
Все.
поезд, кто мне деньги вернет?
Я вам техпаспорт, права показал, все, я поехал. Техосмотр есть, страховка есть.
Я деньги мне кто вернет на поезд?
Я могу двигаться на своем личном автомобиле.
Она, подъезжай, сюда машина стоит.
Гоните, звоните на
На тебя ключа, сюда подъезжай, ключа маячку, и сюда. 10 минут, сейчас мы подъедем.
Кмітливі поліцейські розуміли, щоб продовжити законний спосіб притягнення водія до адміністративної відповідальності, необхідно законно застосувати превентивний захід у вигляді зупинки транспортного засобу, а тому миттєво прослідували за водієм. Надавши вимогу про зупинку, водій, виконуючи вимоги пункту 2.4 правил дорожнього руху, одразу зупинився з дотриманням вимог цих правил.
Доброго дня ще раз, шановний водій. Управління патрульної поліції, відділ безпеки дорожнього руху, старший лейтенант поліції Крові Віктор Володимирович.
Да. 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 В чем причина остановки?
Будь ласка, водійське ваше посвідчення, свідоцтво.
Причина остановки.
Причина остановки.
Да.
Ваш стан не відповідає вимогам безпеки дорожнього руху. Вам показати, чому вас зупинили? Дивіться, колесо на задній осі.
Ну,
Оце, ну, будь ласка, вони різні.
пробел.
На запашку, будь ласка.
Ну, залазьте, смотреть. Эта сторона.
Як ми бачимо з відео, водій не заперечував того факту, що він встановив запасне колесо. Він був вимушений це зробити для того, щоб забезпечити пасажирам оплачену послугу щодо перевезення і виконати свою роботу. Додатково, як ви могли помітити, у нього не горів один стоп-сигнал з лівого боку, про що також наголосив поліцейський. Хочу нагадати нашим водіям про існування пункту 31.5 правил дорожнього руху України. Якщо у вас в дорозі виникла несправність, яка вказана в одному з пунктів 31.4, ви повинні вжити всіх заходів для їх усунення, а якщо це неможливо зробити на місці, Рухатися якомога коротшим шляхом до місця ремонту чи стоянки для здійснення запобіжних заходів.
Посвідчення, водій, будь ласка.
Їхати 600 кілометрів додому.
Ви устраняєте колеса, ви не устраняєте.
Чоловік. І з нас не здівайтеся.
Я устранил.
Не треба нам оці такі провокації тут.
Колеса ви не устранили.
Все нормально в його, все в порядку.
Ну, пробил. Сейчас на вулканизацию поеду, сделают и
Якби
У вас запаску покажіть, що вона така.
устраню. Ну, вон внизу она стоит, доставайте, смотрите.
Не треба здіватися з людей.
Ну, достаньте, ну, покажіть.
Ну, как я достану? Откручивать надо, инструмент доставать.
Ну, ми розуміємо, ну як?
Ну, что?
Ну, вона така, яка у вас запаска?
А?
З якого колеса?
Этого.
З этого колеса?
Да.
Так. Покажіть, будь ласка.
Ну, он залазьте, смотри.
Хлопці, будь ласка, не махайся, пожалуйста, не надо махатися. Тут не піднімаєте, поки крику не піднімеш.
Делать, я на поезд опаздываю.
У вас не така резина.
Ні, я зараз буду до адвоката дзвонити.
У вас не та резина. Теж малюнок на запаски, не той малюнок колеса.
Ну, пробил, поставил запаску.
Малюнок у вас не тот на запаску.
Знаючи про це, наш водій одразу дістав запасну лампочку для того, щоб усунути дану несправність, але проблему, яка виникла в контексті запасного колеса, просто так на місці вирішити не вдалося. Поліцейський підійшов до одного колеса, підійшов до іншого, суб'єктивно вирішив, що протектора в них не співпадають, і відповідно з'ясував, що це порушення пункту 31.4.5г. Але за такого розвитку подій він явно не очікував суспільного осуду, про що ми можемо почути на відео. Враховуючи обурення пасажирів, співробітник поліції приймає рішення притягнути водія до адміністративної відповідальності, попереджає його про те, що буде складена постанова, і про те, що він має право оскаржувати в разі незгоди протягом 10-денного терміну.
Дійсно, нерегулярне перевезення являєтесь перевізником або составлена адміністративна постанова за частиною 2 статті 121. Санкції цього правопорушення передбачає 680 гривень штрафу. Зрозуміло?
Да.
Постанову, яка буде на складена, маєте право скаржити 10 днів, 15 днів на сплату штрафу. Якщо через 15 днів не буде сплачено, він буде автоматично покараний.
Мгм.
Всім зрозуміло?
Да.
Не зволікаючи, завершивши маршрут, наш учасник клубу своєчасно звертається до команди юристів для того, щоб оцінити перспективу оскарження незаконно складеної постанови. Попрацювавши над наданими матеріалами, ми вирішили подавати в суд позовну заяву. Одним з важливих документів, які складаються за статтею 121 КУпАП, повинен бути акт відповідності технічного стану транспортного засобу та його обладнання. В цьому акті детально має бути розписано, в чому саме полягає технічна несправність і на яких елементах транспортного засобу така несправність виявлена. Додатково повинна бути фототаблиця, якою підтверджується, що нюанси, виявлені на транспортному засобі, та нюанси, які приписані в акті невідповідності технічного стану, стосуються одного і того ж автомобіля. З проаналізованих матеріалів, які були додані до суду, не було ні одного, ні іншого. Вже під час судового провадження відповідач, не погоджуючись із позовними вимогами, наводить контраргументи, додає відео з нагрудного реєстратора поліцейського, який ми мали за честь проаналізувати. У рішенні Харківського районного суду Харківської області по даній справі суд звернув увагу на наступне.
Статтею 40 Закону України про національну поліцію встановлено, що поліція для забезпечення публічної безпеки і порядку може закріплювати на форменому одязі службових транспортних засобах, монтувати, розміщувати по зовнішньому периметру доріг і будівель автоматичну фото- і відеотехніку, а також використовувати інформацію, отриману із такої техніки. Водночас із відеозапису, долученого представником відповідача до матеріалів справи, не вбачається вчинення позивачем будь-якого правопорушення. На даному відео зафіксована лише процедура розгляду справи про притягнення до адміністративної відповідальності. І оскільки відеозапис портативного відеореєстратора не відображає відомостей про вчинення позивачем правопорушень, а лише містить процесуальну послідовність винесення оскаржуваної постанови, то вказаний відеозапис не може бути доказом вчинення адміністративних правопорушень. Аналогічна правова позиція була висловлена у постанові Верховного суду від 08.02.2018 року. Таким чином, 19 грудня 2024 року було прийнято рішення позовні вимоги задовольнити, постанову скасувати, судовий збір в розмірі 605 гривень 60 копійок повернути. Ми впевнені, що це відео стало для вас корисним, адже ви не тільки дізнались про позитивну практику юристів клубу юридичного захисту водія АД, а також вдосконалили свої знання щодо вимог правил дорожнього руху України. Якщо для вас важливо тримати руку на пульсі чинного законодавства та не пропускати актуальну та корисну інформацію, підписуйтесь на наш YouTube канал, натиснувши на кнопку знизу. До нових зустрічей!